Добрий день, діти! А ви бачили на прогулянці птахів? Сьогодні вранці, коли я йшла до дитячого садочку, я побачила на деревах чорних птахів. Це були ворони. Вони сиділи на дереві, голосно каркали та перелітали з гілочки на гілочку. А яких ви птахів зустрічали на прогулянці? Може, теж ворону зустрічали? А можливо, синичок? Чи бачили ви на прогулянці горобчиків? А може, голуба? Погляньте на малюнок, дітки. Ці птахи такі різні. Але якщо уважно придивитись, в них є дещо спільне. Роздивились? Так, це голова, крила, хвіст, лапи. А це що? Так, у всіх пташок є дзьоб. Всіх наших гостей можна назвати одним словом – птахи. Узимку пташкам немає чого їсти, їм треба допомагати. Подивіться уважно на малюнок і послухайте віршик. Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки, голодно, чив-чив. Пожалійте пташечку, дайте крихіток. Я вам зацвірінькаю на весь садок. Що в нас є для пташок? Так, годівничка та зернятка. Дітки, пташкам узимку холодно та голодно. Подивіться, у нас є різні гостинці для пташок. Давайте їх пригостимо. Ось прилетів снігур. Що ми йому дамо? Так, ягоди горобини. А це синичка. Синичка дуже полюбляє сало. А це голуб. Голубу ми дамо зернятка. Ось маленький горобчик. Йому можна дати крихітки хліба. А це ворона. Ворона любить насіння та горіхи. Молодці, дітки, ви дуже гарно впорались.
Діти, пригадайте, про яких птахів ми сьогодні говорили? Про чорну ворону, про горобчика, який прилетів до дівчинки і сів на віконечко. Ще про яких птахів говорили? Про синичку, голуба. Молодці, пригадали. Наше заняття закінчується. До нових зустрічей. До побачення!